Фармацевт і завідувач аптеки у Луцьку став фігурантом злодійської історії. Чоловік так розлучався із дружиною, що тепер мусить пояснювати суддям свої життєві кульбіти, бо ж на ньому висить кримінальна справа. Чому, чули наші журналісти.
На вигляд чоловік такий поважний, серйозний і якось зовсім не схожий на злодія.
Був затриманий за підозрою вчиненні злочину судом.
Чи правильно суд розуміє, що, оскільки є засоби масової інформації, що вчинення однієї крадіжки на суму 8 тисяч гривень інкримінується?
Так.
Працює фармацевтом, але, певно, вже недовго. У чоловіка нібито знайшли в машині чужий телевізор, павербанк і телефон. Судді дивуються, що ж то за біс так попутав завідувати аптекою і тут таке.
А що так в житті склалося, що вища освіта і робота, і це?
Ну, життєві обставини, просто розлучення з дружиною, от, переїзд.
А це життєві обставини, а цей будинок Тарасова, то це чий будинок, там, де проживає Калеушка Андрій Миколайович, це хто вам?
Це знайомий мого знайомого.
Випивали разом.
Так, це не заперечую.
Мовляв, фармацевт так чаркував із знайомим, що потім той мусив копів кликати. Поки розслідування, чоловік під цілодобовим домашнім арештом, але прокурори наполягають, аби його відправити у СІЗО.
Те, що він працює завідувачем аптеки, до сьогоднішнього дня не підтверджено жодними письмовими даними. Це ґрунтується лише на його поясненнях. Однак в судовому засіданні, коли обирався запобіжний захід, стверджував, що близько 2 місяців на роботу не з'являвся, проживав за різними адресами.
Мовляв, може переховуватись і впливати на свідків, але то все лише припущення, запевняє захисниця. Каже, лучанин має постійне місце проживання, подалі від свідків.
Він перебуває на цілодобовому домашньому арешті, тобто у нього він проживає зовсім в іншому місті. Він є несудимою особою, тобто він не притягувався жодного разу до кримінальної відповідальності, проживає з рідними, тобто є міцні соціальні зв'язки. Щодо його працевлаштування, то наразі в нас є там підтверджуючий лист, тому що він був відсутній місяць на роботі, і прийшов лист щодо того, що напевно, що його звільнять.
От до чого довело чоловіка розлучення. Чого його так поспіхом брати за ґрати, судді не розуміють.
Він виконує домашній арешт.
Тобто адреса відома про місце перебування, до слідчого з'являється.
Так.
В чому взагалі проблема?
Як чуємо, фармацевт усе знайдене в його машині повернув. Що з ним буде далі, наразі невідомо, але загрожує чоловікові до 8 років в'язниці. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.